Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Трегубова і я вітаю нашу гостю сьогодні Маргарита Олександрівна Капуста, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити ми будемо про проблемні питання галузі, про те, як їх можна вирішувати, що вже робиться для того, щоб галузь працювала стабільно. І телефон нашої студії, як завжди, незмінний. Ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте, будь ласка, за номером 76 92 49, 76 92 49. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання нашій гості і долучайтеся до нашої розмови. Маргарита Олександрівно, в минулого разу в цій студії в рамках програми «Чим живе область» ми зустрічалися і обговорювали питання прийняття бюджету на 2015 рік. Перший квартал вже завершився, і якщо тоді ви говорили, як і ваш колега з Департаменту соціального захисту населення, про так стримано, але оптимістично про те, що бюджет є, він прийнятий, він не такий, як, можливо, хотілося б, але все ж таки непоганий. Перший квартал завершився, що можна сказати зараз? Наскільки оцей стриманий оптимізм вдається вам підтримувати зараз?
Доброго вечора всім телеглядачам Миколаївщини. Хочу зазначити, що минула наша зустріч була в січні 2015 року, коли тільки ми отримали першу розпис нашої субвенції на 2015 рік, і коли долар був 11, і наші, так сказати, субвенція наша складалася з 514 мільйонів. Це була одна картина життя. Зараз при доларі 25 це виглядає дещо по-іншому, але хочу зазначити, що всі статті, які передбачені Бюджетним кодексом України і що стосується нашої галузі, ми стараємося виконувати. Також хочу сказати, що за перший квартал цього року субвенція до нас приходила щомісяця, <clears throat> тричі на місяць. Також хочу сказати, що останній день в місяці це заходить останні гроші по субвенції до нас. І в цей день ми не встигаємо, в зв'язку, що це пов'язано з казначейством, банківськими установами, ми не встигаємо проплатити ту кредиторську заборгованість, вона не кредиторська заборгованість, а в останній банківський день ми не встигаємо це все зробити фізично. І тому у нас на перше число може виникати така кредиторська заборгованість, але ж вона першого числа наступного місяця і гаситься. Але хочу заспокоїти всі фінансові, так сказати, органи, що Уже прийшов проект постанови Кабміну, що така субвенція буде призначатися два рази на місяць, тобто ми будемо встигати закривати всі свої платежі. Також хочу сказати, що економія по газу, ну, в зв'язку з тим, що зима така була тепла, в нас складає 18%. Мінімальна заробітна платня 1218 і всі індексації в нас виплачуються, пільгові пенсії виплачуються. В марті ми отримали по субвенції 3 мільйони на гемодіаліз, який зараз освоюємо. Інсулін в першому кварталі ми закупили на 20% від договорів минулого року. Зараз, до речі, відкриті тендерні торги по закупівлі інсулінів. І згідно постанови Кабміну 131 від марта цього року, ми отримали вже буквально вчора 514 тисяч на севоран, це на екстрену медичну допомогу. І сьогодні прийшла очередний крок субвенції 915 тисяч на лікарські засоби, також на невідкладну допомогу. Тому хочу сказати, що ми, в принципі, як рухаємося в такому напрямку в плановому. Форс-мажорні обставини бувають, як і в любій другій галузі, але ми їх стараємося якось більш-менш ліквідувати своїми силами. Тому хочу сказати, що для тих, хто думає, що ця субвенція видана тільки на ліки хворим, хочу розказати, що складається, так сказати, оця субвенція і цей у нас бюджет. Значить, на оплату працівникам медичної сфери витрачається 65,4%. На оплату комунальних послуг іде 8%, на медикаменти 15%, на продукти харчування 5,4%. І на капітальні видатки ми навіть не дотягуємо до 1%, взагалі-то вони були не передбачені цією субвенцією, і на інші видатки це іде 5,9%, сюди входять пальне для швидкої медичної екстреної допомоги. Тому <clears throat> таким образом виглядає наша субвенція. А на лікарські засоби, на якісь такі, ну, дорогостоячі, дороговартісні обстеження, таких коштів ми не маємо. Тому виникає слідуче питання, чому ми просимо хворих, коли вони бувають на обстеженні, на лікуванні в наших лікарнях, ми просимо, щоб вони нам здійснювали благодійну допомогу. І таким чином, за рахунок цієї благодійної допомоги, лікувальні заклади наші виживають. Тому я хочу дуже подякувати тим людям, які відносяться, да, до цього дуже стримано і розуміють, в якому положенні знаходяться зараз лікувальні наші заклади. І дай Боже їм здоров'я і
От щодо оплати медичних послуг.
Всяких.
Це у нас наступне питання. Я хочу нагадати, що у нас є номер телефону. Якщо вам цікава ця тема і якщо вам є що сказати нам або ж поставити своє запитання нашій гості, будь ласка, телефонуйте, не соромтеся, 76 92 49, і, можливо, саме ваша інформація, вона буде корисна і для начальника управління, і для всіх телеглядачів. І тут просто зараз ми розберемо це питання і, можливо, ви отримаєте одразу ж відповідь, чи трохи згодом, і проблема буде вирішена. Будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. І от, повертаючись до оплати медичних послуг, звісно ж, нічого не помінялося в нашому законодавстві, і до сих пір медицина безкоштовна. Але все ж таки економічний стан, політичний стан, взагалі-то весь стан в нашій державі у всіх галузях, він зараз потребує все ж таки вкладень не лише від держави, яка на зараз не може допомогти ні одній галузі нормально працювати, але все ж таки від тих, в даному випадку, пацієнтів, людей, які звертаються до медиків. Давайте поговоримо про те, все ж таки, за що потрібно платити, як це робити правильно, для того, щоб і пацієнт, людина, яка звертається до медичного закладу, не потрапила у таке складне становище і моральне, і матеріальне, взагалі-то і лікаря. Лікар також, він залежний від того, що немає грошей, але він повинен виконувати свою роботу. І як це зробити все правильно для того, щоб оплата не була хабарем чи якоюсь неправомірною вигодою, а дійсно можна було перевірити, якщо це благодійний внесок, що він потрапив туди, куди належне, і він був витрачений саме за призначенням. От які бувають випадки і як діяти?
Випадки, до речі, бувають різні. Якщо це благодійні внески, вони повинні вноситися, якщо це вони в вигляді грошей йдуть, вони повинні вноситися в касу, видаватися на них повинен чек, щоб людина знала, куди вона і яку суму, і коли, в який день вона це, так сказати, здійснила такий платіж. По-друге, якщо це буває, в нас є такі заклади, де вони просто там потребують рукавички, там, миючі засоби, так, це також реєструється старшою сестрою відділення і також має бути обліковано. <clears throat> Хочу сказати, що в кожному лікувальному закладі є <clears throat> об'ява, куди здаються благодійні внески, як знайти цей пункт в лікарні, і що заява повинна бути написана собственноручно.
Не надрукована кимось, і особливо написано своєю рукою.
Ну, тобто, якщо говорять, підіть і от там віднесіть сестричці, то це вже одразу ж ні.
Угу. Ні. І якщо у вас вимагають кошти безпосередньо в кабінеті, на робочому місці лікар вимагає, або лаборант, або медсестра, будь ласка, в цьому лікувальному закладі є головний лікар, який несе відповідальність за все. І хочу сказати, що ми проводимо роботу антикорупційну, таку, як вимагає від нас уряд і адміністрація. Що 2 тижні проводяться лекції, заняття з персоналом, з підписами в особистих справах про те, що кошти ніхто не вимагає на робочому місці. Інша ситуація, коли це досить такі дороговартісні обстеження, тоді я розумію, ми просто просимо і головні лікарі, і це висять обяви повсюди про те, що, допустимо, якщо це магнітно-резонансне дослідження або комп'ютерна томографія, то це дороговартісні обстеження. І ви розумієте, чим дорожчий апарат, допустимо, цей апарат вартує 10 мільйонів. Його
Розхідні.
технічне його утримання досить дороговартісне, тому що щомісяця до такого апарата приїздить спеціальний інженер, який його налаштовує, регулює і таке інше.
Угу.
Такий технічний уход йому здійснює. Це вартує досить дорого. І командировочні, і оплата праці сама. І не дай Боже, якщо ламається такий апарат, то, звісно, грошей шукаєш повсюду, тому що потрібно його відремонтувати.
А оплачувати повинна установа, так? Ну, тобто ми, область.
<clears throat> Повинні, але не можемо, але немає за що.
Немає на це коштів. Угу.
І тому перенесла навіть розрахунки тут по МРТ і по комп'ютерній томографії. Дивіться, якщо комп'ютерна томографія, ми брали обласну лікарню нашу в Лісках, значить, одне обстеження МРТ вартує 520 гривень, і це без використання контрастної речовини, і з використанням контрастної речовини вартує 978 гривень. І скажіть, будь ласка, зараз на нас полюють громадські організації, що ми там беремо великі кошти. Ну от на сьогоднішній день кому від цього краще? Не працює в обласній лікарні в нас датчики не працюють на брюшну полость, на грудну клітину, тільки можемо знімати голову. Вартість зараз ремонту 50 тисяч гривень. <clears throat> Хочу відчитатися за ті благодійні внески, які внесені за перший квартал цього року.
О, до речі, у нас тут є, вже телефонувала нам телеглядачка, і от мені занесли записку. От якраз Світлана, 30 років. Куди йдуть деньги з благотворительних взносів?
Да, розказую.
Ось відповідаємо одразу ж просто.
Значить, ми маємо за перший квартал цього року отримано надходжень в загальній сумі 3 мільйони 457 тисяч гривень. В тому числі відплати за послуги, що надаються бюджетними установами відповідно до розпоряджень, <clears throat> 3 мільйони 63 тисячі гривень. Від додаткової господарської діяльності, ну це у нас Первомайський є коледж, де вони господарі, на 97 тисяч. Відплати за оренду майна та бюджетних установ 200 тисяч, від реалізації майна 96 тисяч. Так, і використано на сьогодні 3 мільйони 118,9 тисяч гривень, а саме на придбання медикаментів 258,8 тисяч гривень, продуктів харчування на 4 тисячі, оплату комунальних послуг та енергоносіїв 87 тисяч гривень та інші поточні видатки, пов'язані з утриманням установ 2624 тисячі, на капітальні видатки 144 тисячі гривень. Що стосується надходження благодійної допомоги, то такі, ну, це що я казала, там мило, рукавички, миючі засоби. Таких надходжень було здійснено 21,5 тисячі. Ну, також вони використовуються за призначенням. І ми отримали в натуральному виразі на 13 мільйонів 488 тисяч гривень допомоги. Це допомога від глобальних фондів на лікування хворих туберкульозом, СНІДом, ну і таке інше. Тому така велика сума, здається. Також можу сказати, що ці благодійні внески в нас зареєстровані і хочу повернутися до магнітно-резонансної діагностики і да, виникають проблеми.
Так, тому що там виникають проблеми, і це ж виходить на такий широкий загал.
Хочу сказати, що благодійні внески не определяються якоюсь фіксованою сумою, так?
Хто скільки зможе. Ви розумієте, тому що навіть такі мінімальні надходження для нас, вони дуже дорогоцінні. Ми, значить, обстеження саме вже ж зробили безкоштовне. Лікар описує те, що він бачить на моніторі, безкоштовно для хворого. Навіть ми цю інформацію можемо скинути на електронні носії, тобто на флешки, на диски.
Мгм.
І таким чином хворий може, якщо потрібно десь буде якомусь лікарю в другій лікувальній установі, да, він може це розкрити, подивитися і зрозуміти, які там є проблеми, яка патологія є.
Пред'явити, то він. Мгм.
Якщо хворому лікар його зорієнтував, що йому потрібна пленка сама рентгенологічна, хочу сказати всім, що рентгенологічну пленку ми не в змозі закуповувати, тому що у нас існує постанова Кабміну 240, в якій вона так і називається «Про референтне ціноутворення на лікарські засоби та вироби медичного призначення», коли ці лікарські засоби і вироби медичного призначення ми маємо закуповувати по цінам, які являються референтами на сайті МОЗ.
Мгм.
І хочу сказати, що всі ці ціни, вони нижчі, ніж ті, що ми маємо в аптеках і в медтехніці, і тому ми не маємо права за бюджетні кошти закупити цю плівку. Ця плівка закуповується за кошти благодійного фонду. Тому вартість так одного листа становить 60 гривень. І ви розумієте, що якщо вони закупили, плівка, до речі, іде імпортна, вона не йде наша українська, тому що апарати імпортні, вони бачать тільки цю плівку. Тому виникає така колізія, що не можемо ми закуповувати таку благодійну, і закуповуємо за кошти благодійного фонду, вони мають туди повернутися потім після реалізації цієї плівки. Тому там виникала така двозначна ситуація, коли в обласній лікарні прийшов учасник АТО, і він сам настаював на тому, що йому потрібна ця плівка рентгенологічна. І тоді зробили знімки, він оплатив це через касу, все це знято на відео, чек у нього на руках. Ну, так живемо в такі буремні часи.
Ще у нас від нашого телеглядача запитання. Це чоловік, наскільки я зрозуміла, 58 років йому, 14 років у нього донорська почка трансплантована. Как будет отпускаться лекарство для больных с пересаженными органами? Когда, ну, видимо, он пережил какую-то задержку с вот этими поставками, то есть не может приобрести или получить их.
Угу. Да, я поняла. Это очень проблематичный вопрос. Поверьте, мы работаем с такими обращениями буквально каждый день. И Как держим руку на пульсе. Объясню, почему возникла такая ситуация. Значит, у нас такие больные, их 19 по области с пересаженными органами, и они пожизненно принимают эти все препараты <clears throat> иммуносупрессорного ряда. Стоимость этих препаратов очень высокая. И, естественно, люди сами вот для себя, они их закупить не могут, потому что это не хватит никаких средств. Поэтому государство их обеспечивало до недавнего без всяких проблем этими препаратами. Значит, что хочу сказать. По мифортику. Это самый дорогостоящий препарат, который применяется для этой категории больных. Значит, сейчас мы обратились ко всем трансплантологам, и нашим украинским, и в Беларуси, о том, чтобы по возможности можно было пересмотреть применение либо мифортика, либо его заменителя на Селсепт. Там делаются определенные пробы, и если больной переносит этот препарат, то тогда назначаем Селсепт, он менее дорогостоящий, 1500 гривен за упаковку. Поэтому поверьте, что мы беспокоимся, мы постоянно связываемся с МОЗом, и наше последнее письмо датировано где-то числом 15 марта на МОЗ, то, что мы про перераспределение этого мифортика. И как только этот препарат будет у нас, значит, будет и у больных. И еще хочу сказать, что постанова Кабмина нашей Кабинета министров Украины по номеру 1303, она действующая, она еще не отменена. И согласно этой постанове, вот эти все препараты должны закупаться за деньги, за местных бюджетов. Поэтому те городские жители, которые живут в городе Николаеве, мы уже говорили с Ларисой Юрьевной, эту тему проговаривали, они готовы закупать и они обеспечивают этих больных этими препаратами. Те больные, которые живут в Николаевской области, у нас таких 5 человек. Пожалуйста, то же самое, областная больница, Костыненко Татьяна Владимировна, это отделение гемодиализа, она же занимается этими больными, с пересаженными органами. Вот, и все, что, какие проблемы возникают, чтобы они имели связь именно с Татьяной Владимировной, там тоже по благотворительному фонду Виктор Александрович Ведяпин, они должны закупить эти Селсепт, этот препарат, и я думаю, что проблема будет решена. Мы знаем об этих людях, у нас их не так много, поверьте, мы стараемся всячески им помочь.
Продолжаем. Вот у нас поступают звонки, поступают записки в студию. Федор Иванович, 60 лет. К сожалению, он не сказал, где вот ему отказали. Но, в общем, проблема такая. Мне выписали льготный рецепт, в аптеке отказываются отпускать лекарства. Что ему делать?
Вот та же проблема с этой 240-й постановой Кабинета министров о том, что референтные цены на сайте МОЗ одни зазначены, в аптеках эти препараты стоят уже в 4-5 раз дороже, И, следовательно, мы не можем провести закупку этих препаратов, потому что любые фискальные службы нас накажут за это.
Понятно. То есть.
Поэтому вот такая ситуация. Но ждем, потому что в Министерстве здравоохранения работает группа именно по вот этим вот всем коллизионным таким вопросам. И они знают об этом, мы им пишем о таких вот расхождениях в ценовой политике, но наш министр сказал, что он не будет заниматься проблемой ценоутворення в Украине на препараты.
Мгм. Мгм.
Они разрабатывают там другую систему. Вот, запрошена потребность от нас ну, по количеству препаратов и количеству больных по данным категориям. Я думаю, что это в ближайшее время, во всяком случае, нам было обещано, что это до конца мая будет это все решено.
Мгм. Еще один звонок, тоже человек не представился, но, видимо, у него глаукома, потому что вот он как бы говорит о том, что больным, страдающим глаукомой, для постоянного применения вне больницы прописывается такое лекарство, как Азарга.
Мгм.
И сейчас упаковка стоит в районе 400 гривен, вот минимальная пенсия. Есть или лекарство, от чего нужно отказаться?
К большому сожалению, тоже здесь не можем помочь, поскольку
Вот особый список, он как бы ее включить эту.
Да. Ну, я думаю, что это надо, чтобы он подошел в поликлинику по месту жительства, этот человек, и обратился там к окулисту, потому что, понимаете, иногда бывает такая возможность, что можно чем-то заменить из украинских препаратов.
Мгм. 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 Мгм.
Я понимаю, что импортные препараты намного, может быть, эффективнее, и даже, да, слово от того, что это немецкий препарат или там польский, греет душу и как-то немножко вдохновляет человека о том, что оно ему поможет.
Более эффективнее, да? Мгм. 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 Более качественно, да.
Да, более качественно, но я думаю, что если такая безвыходная ситуация, в принципе, можно заменить и украинскими препаратами, чем остаться вообще без ничего.
Мгм. Мгм. Конечно. Ну, если вы продолжаете нас смотреть, я думаю, что вы продолжаете, пожалуйста, действительно, обратитесь к вашему врачу. Ну, вдруг можно действительно заменить, потому что, ну, не все украинские препараты, не все отечественные препараты, да, некачественные.
Да, и не все плохие.
Есть такие, которые действительно являются либо полным аналогом, либо даже еще по своим качествам наши разработки бывают лучше. Бывает так. Поэтому лучше все-таки посетить врача и заняться тем, чтобы подобрать какой-то препарат еще. Ну, просто целое тут несколько, вот почему в больницах требуют деньги, почему в больницах просят купить лекарства и препараты, в принципе, ну, как бы мы уже объяснили, да, к сожалению, что такая ситуация, но все-таки, ну, еще раз, да, давайте повторим о том, что все нужно делать правильно, правда же?
Может, это обговорить.
То есть требуйте, требуйте обязательно,
Да.
Чеки, требуйте обязательно, чтобы все было официально оформлено, каждый взнос, каждая ваша покупка. Это ваша страховка от того, что вас обманут. И страховка больницы, потому что тоже разные случаи. У нас 2 минуты остается. Я знаю, что есть какие-то новшества в помощи военным, да, нашим, которые приходят из АТО. Что это, как, какие есть новшества в этом вопросе?
Да, я кратенько. Значит, смотрите, готовится областной госадминистрацией такой справочник для демобилизованных из АТО. Там также есть наш раздел. И хочу сказать таким людям, которые оттуда прибыли, если они нуждаются в помощи, первое самое звено, куда они должны обратиться, это их семейный доктор. Дальше у них у всех буквально день-два и будет схема, как они и куда они должны направлять таких больных. Мы создали на базе нашего госпиталя ветеранов войны единое такое окно, где будет работать консультативная поликлиника, но по направлению от первичного звена, то есть от семейных врачей, там, от врачей второго уровня районных больниц. Вот, и они уже будут дальше определять, и либо он будет госпитализирован в госпиталь ветеранов войны, либо в областную больницу, либо в водолечебницу для реабилитации, либо там к психологам, к психиатрам, в больницу скорой помощи, ну, в общем, в противотуберкулезный диспансер, то есть уже дальше по нозологии и по необходимости. Вот поэтому там в этом справочнике будут указаны все номера телефонов, куда они могут обратиться в своем районе, по месту жительства, в городе, в какой поликлинике они прикреплены. Все эти телефоны буквально сегодня мы отследили эти горячие точки, так сказать. Все они работают, люди там знают свои функции, потому что мы уже над этим отработали прошлую неделю. Вот поэтому мы хотим, чтобы не было сбоев, потому что для таких людей мы готовы, ну, максимально оказать помощь, чтобы им было хорошо и комфортно.
Спасибо большое. И еще, да, есть телефон горячей линии, по которому можно обращаться.
Да. Да.
Что это очень быстро, но все-таки важная информация.
У нас, значит, телефон доверия наш – это 45 10 31. Я прошу вас, бывают различные ситуации в жизни складываются, и если у вас есть проблемы, пожалуйста, обратитесь по этому телефону. Все ваши звонки, все обращения будут зафиксированы, переданы нам в управление, и дальше мы уже будем работать по конкретному случаю.
Спасибо большое. Дякую вам за те, що ви були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нами. Дякую вам за вашу активність. І дійсно 45 10 31, 45 10 31 – це телефон довіри. Будь ласка, якщо у вас є проблема, якщо виникає проблемне питання, телефонуйте. І тоді дійсно воно розв'яжеться більш швидко, ніж можна на це сподіватися. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.